Зібралися на сесію не в захист чи не в підтримку колишнього лідера дев'яносто п'ятого кварталу. Ні. Ми сьогодні прийшли на сесію, щоб підтримати інститут Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Буде непросто. І в цьому залі також. На найближчі півроку. Але сьогодні кожен з нас має підтримати це звернення. Бо так, як піддавали впродовж двох тижнів президент США і його елони обструкції інститут президента за російською калькою, собі цього ніхто не може дозволяти. І ми можемо мати всі багато питань до посадової особи, яка зараз є на цьому посту. Але в час війни ми зобов'язані підтримати нашого президента. Тому закликаю всіх сьогодні проголосувати цю заяву. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Домаш Ростислав.